5-1, 5-2. Рахуємо, скільки на стовбів з ліхтарями, які без. І кріплення є чи немає. Так, 5-2 було. 6-2. Це 6 без кріплень стовбів, а 6-2, 7-2, 7-3. Тобто будемо додавати освітлення для нашого села, для наших ферм. 11-4. Єсть. Зараз є гарна пропозиція на одному з складів. Будемо, там в них залишилось 79 ліхтарів. Ми їх всі 79 забираємо і дивимося, які вулиці будемо освітлювати, які ні. Так, це в нас було 13-6, да? Ага. 4. Зараз, секундочку, бо я провтикався. Заговорився на камеру. 13-6, 14-6, 15-6, 18-6, 19-6.
Це чия ініціатива ОТГ?
26. Ні, ініціатива це наша повністю. Ми першочергово підтримуємо Збройні сили. У нас є певний свій бюджет, який я звільняю з власних бізнесів, з різних своїх напрямків і допомагаємо нашим Збройним силам. Також невеликий відсоток ми виділяємо для соціалки. Тобто є запити просто від місцевого населення, що треба освітлювати. Ну, якщо у вас буде можливість, да, окей, дивимося, що є можливість, бо зараз, я знаю, зараз напишуть, ой, лучше б гроші на фронт, там і все остальне. Люди класно розпоряджаються чужими коштами, а маючи власні кошти, не проявляють, ну, зовсім ніяких ініціатив. Тобто підзаробив, додав освітлення. На даний момент виборів немає, в депутати не збираюся, війна на вулиці, потрібно освітлення. Для чого, наприклад, освітлення? По-перше, це безпека. Безпека, тобто ви бачите, що знаходиться і відбувається у вас під будинком, це раз. По-друге, не зрозуміло, хто може кататися по дорогам. Головний тригер був, це я бачив, що збили були дитину, наприклад, на темних дорогах, також в сільській місцевості. У нас, слава Богу, такого немає і хочеться, щоб такого не було. Тобто проявляємо власну ініціативу, будемо додавати світла для нашого села поступово. Можливо, я так думаю, що цих фонарів на всіх не вистачить, але якусь частину самостійно постараємось зробити. 79 фонарів, зараз подивимося, які ділянки вулиці ми зможемо освітлити, і вже будемо починати працювати.